Так, друзі, всім привіт! Ви на каналі Кролика з України. Зараз буду давати своїм кролям. Ну, все, сьогодні відео, бачите, в день вийде. О, зараз буду давати кролям, дивитися, що тут у нас, як. Розкажу про наших малих, їм вже місяць буде двадцять п'ятого, получається, в понеділок, вроді би, ні. Та в понеділок буде вже і місяць. Вже скоро тридцятого числа, дуже лишилося буквально пару днів. Буде мати, де та самичка? Того, по-моєму. О, зараз я вам покажу. Там має було майже другого мати і п'ятого. Зразу вам покажу, як вони тільки ходять. Так що зараз треба налити всім пити і сіна. Е, бурак давав кормовий вчора, ще воно як їли залишки. Бачу, бурак не поз'їдали майже. Ну, не хочуть їсти, позажирювали. Е, ця самиця, яка не мала кроленят, зараз худне. Ну, вже видно, що тако береш за шкірку, то вже тягнеться. О, вчора одну самичку вже, ота що з малими. Вже її вчора кинув до самця знов. Е, вибачте, якщо вітер перебиває, нічого не зроблю. Ви відео просите, мушу старатися як можу. О, і в принципі все. Е, по самцях немає нічого нового, так як було, так і є. По самичках теж немає нічого нового. Так що зараз буду давати їсти. Е, о, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, пишіть в коментарях питання, на які я буду відповідати. Я дуже дякую за сто дев'яносто один чи два підписника, я точно не пам'ятаю. За коментарі, за лайки. Е, о, е, дуже мене мотивуєте, підтримуєте. О, за три, за три дні набрало вісімсот переглядів відео. Для мого каналу, для початку це дуже гарно. Так що давайте ділитися з відео з друзями, підтримувати, продовжувати розвивати український контент. Так що погнали дивитися нове відео. Так, друзі, зараз відкриваю всіх. О, а ти що тут зробила? Чекайте. Ну чого ти кусаєшся? Тікай. Я ж тобі нічого не роблю. Вона нас. Вона, вона не є бішена, вона спокійна. Порівняно, порівняно з тією, дивіться. То є цілий. То є, то є цілий капець. Ця самичка у нас, що вона у нас худне? О, сьогодні був приморозок, вода попримерзала трошки. Нічого, наче зараз треба що вилити. Налити свіженько. Не руш, ну не руш, зараз я Петя налию свіжу.
О, курче, з одною рукою капець як неудобно. Нічого, заради переглядів можна і помучитися чуть-чуть. Вибачайте, може щось буде не так, але знімаю сам, вже як буде. Так. О. Так, це можна закрити поки що, щоб вони не мішалися дверки. Я так зразу перше лию пити, а потім вже даю сіно всім. О, ті, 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 ті от дурні. Писали в коментарі, що вона така буйна, бо вона все, все буде з нею добре, вона просто не хоче йти в случку і така буйна. Ні, до кроля вона до добре йде, відгулює, приносить. Просто вона пішла по характеру від мами. На, на цьому каналі ви мами їхньої не бачили вже, бо її вже не було. О. Так, чекайте, поставлю горнятко. Покажу вам малих. Так, де вони є? О, вони всі там. Залізо. Ячмінь мають. Кукурузку зараз кинути. Треба воду, треба поміняти другу плівку. Так. Де ви тут всі є? Во, малишня. Нагадую, їм вже буде через три. Ні, через два дні. Вже буде їм місяць, вже велике. Так, покажу нашого французика. О, вода примерзла. Сіно. Сіно є. Все, тільки води налити і все. А цей бере. Спеціально сіно розкидає, дивіться, що не ото робить. Не мокро капець. Зараз води йому чуть-чуть сіна. Ця, ця самиця сама остання буде мати. П'ятого, але буде мати, бо я прощупував. І вже будуть всі мати, так. Короче, як нас зимно прийшло, капець. Зараз трошки зима, трошки є муки коло тих кролів, але то нічого. Бо літом собі я мав побілки ніпельні, налив пів каністри і все, в принципі. Опити маю, зараз ще ячмінь всиплю. І нехай сидять. Так що ось так.
Ну так, тако приходиться ходити туди назад, ну, але нічого не зробити. Так, відкриваємо. Так, на. А ще тут одні. Ще тут одні. І все. Це теж своїми. А вона, вона теж на похуданні, бо вони не хочуть ніхто мати. Ще зараз лишилося сіна подавати і все. І можна йти до хати лягати. А, яке лягати? Монтувати відео для вас. Щоб мали подивитися. Так, зараз тільки лишилося сіно подавати. Чекай, як то рубати. Стій, о. Так. Е, все, в принципі, де то. Коротше, ставлю тако телефон і буде видно. Так, друзі, все, мої кролі всі нагодовані. Всі мають сіно, навіть ячмінь. Кукурудза чи не буде вечором. Бо їм забагато сіна роздати. Так. Це всі. Та там сховалася в сіні і їсть. І так чуть-чуть, щоб. Ну і та так само. Чуть-чуть пити мають. Їсти мають всі. О, все. А ті малі навіть не повилазили звідти, тому там о, сидять усі. Де там, о, бачите, дивіться. Сидять малявки. О, і все. Так що все, друзі. Дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки. Коментуйте. Всім до зустрічі.